Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам ось такі от красені кентаври. Це нова модифікація, вже двадцять п'ятий модельний ряд, двадцять п'ятого року модельний ряд кентавр, модель F двісті сорок чотири X U. Е, X ми вже знімали на каналі, чотириста четвертий, двісті сорок четвертий. Це була е, модифікація з дугою безпеки, ось вона, а U це ще додається примусова гідравліка. Значить, для тих, хто не бачив, це повнопривідний трактор, КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, три циліндри, півтора літровий, дизельний. Передній міст у нас двадцять четвертого посиленого типу, редукторний, дуже, до речі, непоганий. А, гідропідсилювач керма стоїть, бак паливний у нас винесений під капот, о, фу, під капот, під підлогу. Е, металевий він іде, на металевій основі, є підножка також, е, закрутка, всі датчики ізольовані, тобто немає голої проводки, як було на попередніх моделях, щось там косянули воно трішки. Але справа не в цьому. Ці трактори примічательні чим? сім і п'ять шістнадцять передня резина і двадцять восьма задня резина на двадцять четвертому тракторі. Тобто, хто хотів високий кліренс, хто хотів високий трактор з большими колесами, ось він, друзі, двісті сорок чотири X U або X. Просто бомба. Значить, довантажувач, е, тридцять п'ять кілограмів на задньому колесі. Довантаження іде у нас, е, чотири, шість, вірніше, по, е, якщо не помиляюся, по два, ні, не по двадцять, тут чотирнадцять. шість по чотирнадцять, е, довантажувачів на передній міст. Так, задня навісна система, як я і казав, у нас примусового типу. чотири гідровихода маємо, автомобільна розетка, з Т-образним наварюванням у нас клешні йдуть. Шестишліцевий вал відбору потужності, тут дві швидкості йде, тобто п'ятсот сорок тисяч вісімдесят обертів. Чолки задні йдуть посиленого, тобто з, е, п'ятдесятих тракторів стоять. Ну це стандарт, в принципі, на всіх чомусь. Е, і причіпний механізм у нас нижнього положення. Задні освітлювальні прибори у нас діодні, е, підсвіточка, е, поворотники, стопорі, все діодного типу. Підсвітка номерного знаку теж діодик маленький стоїть. Так, е, дуга безпеки складна, ну, тобто скла-, можна скласти її, можна відкріпити. Для чого вона, по суті, потрібна? Для того, щоб якщо ви перевернетесь, ви, у вас трактор вас не завалив, а, е, нібито став на рога, скажімо так. Так, по, е, коробці. Коробка тут звичайна, тобто не реверсна. Е, маємо чотири швидкості вперед, одну швидкість назад. Сидіти, давайте протестуємо. Сидіти тут, та, слухайте, досить зручно, тому що тут підвісного типу педалі і, е, відстань дуже велика, тобто можна зручно сидіти і взагалі спокійно.
Так, по е, приборній панелі. Приборна панель йде з вбудованим е, рідкокристалічним екранчиком, бачимо по центру. Е, електронного повністю, тобто механіку майже всю прибрали, все електронного типу. Індикація вся зроблена так, щоб можна було швидко орієнтуватися. Тепер основна куліса. Під праву руку йде чотири плюс один, повишені, поніжені. Блокується диференціал, під'єднання переднього приводу. Хоча, ні, це картинка, слухайте, картинку зробили. Під'єднання переднього приводу, от щоб вам простіше було орієнтуватися, воно завжди буде ось тут, тобто під ліву руку у вас. Е, так, це у нас швидкість валу відбору, це вмикається вал відбору, це вкил-викил, це виставляєте швидкість. Ручник, е, гідравліка основна і гідровиходи. Сидіть, до речі, слухайте, реально високий трактор, двадцять вісім колеса одразу відчуваються. І сидіння, слухайте, грає. Е, тобто у нього такий, е, я не знаю, як це сказати, маленький люфт, що, що лі є. Тобто воно як на якійсь осі ще амортизує додатково. Дуже прикольно. Тобто, я думаю, всі ямки будуть вообще набагато краще амортизуватися, всі нерівності будуть майже не помічені. Е, тракторець цей е, можна придбати в нашому магазині. Силочку на цей товар я вам закріплю е, в кінці цього відео. Також під цим відео також е, ссылка буде, щоб не чекати. Вони приходять в різних кольорах. Це конкретна моделька в чорних. Це, я думаю, сама популярна буде модель, тому що дуже багато чорних саме купують тракторів. Ще бувають вони червоні, я бачив у нас, і були ще модифікації на, там, в зеленому кольорі. Так, по ціні шість тисяч вісімсот доларів. Я думаю, що це дуже офігенна ціна. Два роки гарантії, доставка безкоштовна, без передоплати. шість тисяч вісімсот у вас потужна, потужний двигун, потужний передній задній міст, багато ваги, дуга безпеки, двадцять вісім колеса, широка резина, тобто ну прям реально дуже заряджений трактор. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, тому телефонуйте, замовляйте, поки вони по наявності. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.